Перший сезон Дому дракона завершений, і вже можна з упевненістю сказати, що нас чекає не один сезон кровавої ворожнечі сімейства Таргарієнів. Про те, що було до цього, як Таргарієни захопили владу над всіма королівствами і як їм взагалі це вдалося зробити. Саме про це сьогоднішнє відео. Династія Таргарієнів зародилась в стародавній Валірії, потужній державі, розташованій на півдні континенту Ессос. Валірія не була королівством, а аристократичною республікою, за владу в якій боролись роди володарів драконів. Таргарієни ж не були впливовим домом, хоч і мали драконів. За дванадцять років до року Валірії Дейніс Таргарієн, донька голови роду, побачила пророчий сон про рок Валірії. Того ж року її батько та вся сім'я розпродала всі землі та майно в столиці та направилась на західний форпост Валірійської імперії, вулканічний острів Драконій Камінь. З ними були і п'ять драконів, якими володіли Таргарієни. А через дюжину років пророчий сон став реалією. Грянув рок Валірії.
Чому стався рок Валірії? Це дуже хороше питання, і щоб зрозуміти його, нам потрібно подивитись карту Ессосу. І там ми побачимо, що Валірія – це держава, що була розташована на одноіменному півострові. І саме там були розташовані чотирнадцять вулканів, які ще називали чотирнадцять вогнів. Одного дня стався землетрус, і саме через нього діючі вулкани е, вибухнули. Ці вулкани винищили абсолютно все населення Валірії, а також всіх драконів. І тут ми переходимо до версії, чому ж е, так сталося. Перша причина – це екологічна. Валірійці дуже сильно розроблювали ці гори і ці вулкани, і саме через те, що вони перестарались, вулкани і вибухнули, і стався землетрус. Друга версія – природня. Так іноді трапляється в природі, наприклад, ми можемо згадати Помпеї. І так само це сталося в Ессосі. Проблема цих двох версій в тому, що вони не пояснюють, чому валірійці всі згинули як один і чому згинули всі дракони, тому що в цьому випадку не зрозуміло, чому всі володарі драконів знаходились в одному місці. А, є ще третя версія, вона така трошки конспірологічна. Насправді валірійці відомі не тільки тим, що були володарями драконів, але й тому, що вони активно користувались магією. І саме про це говорить ця версія, що валірійці зібрались в одному місці, всі наїзники драконів, І проводили якийсь ритуал. І саме цей ритуал став причиною року Валірії, через який загинули всі, окрім сімейства Таргарієнів.
Таргарієни ж успішно пережили рок на драконячому камені та впродовж століття боролись за спадщину колишньої імперії. Тобто очі пращурів Дейнерис були направлені на вільні міста, а не в сторону Вестероса. Окрім цього, таргарієни разом із своїми союзниками та васалами Веларіонами і Селтігарами контролювали Вузьке море, що дозволяло їм непогано заробляти на торгових шляхах. Все змінилось, коли до влади прийшов Ейгон Таргарієн, що стане першим королем сімох королівств, якого в меншій мірі цікавив схід, а от захід пропонував нові можливості. В той час сім королівств були ними буквально. В королівстві півночі вже тисячі роки володарювали Старки, на півдні в Дорні царювали Мартели, на Залізних островах та річкових землях панували залізні люди та король Харен Чорний з роду Хоарів. В західних землях королювали Ланністери. В просторі були Гарднери, а в штормових землях – Дюрандони. В землях, що будуть відомі в часі Таргарієнів як королівські, йшла війна між королем Хареном та королем Аргілаком Дюрандоном. Саме ця війна стала першим зерном майбутнього завоювання. Штормовий король Аргілак носив прізвисько Гордовитий неспроста. Він досить довго противився занепаду свого королівства, воював з Дорном та вільними містами, причому на одній стороні з своїм майбутнім супротивником Ейгоном Таргарієном. Однак Харен Чорний завершував будівництво монументального замку Харенхол біля озера Боже Око. Аргілак розумів, що неприступний замок стане величезною загрозою для нього, тому звернувся до Ейгона з пропозицією союзу.
Ейгон Завойовник був списаний з історичного персонажа, також відомого як Вільям Завойовник або Вільгельм Завойовник, герцог Нормандії і в майбутньому вже після завоювання король Англії. Проте, на відміну від Вільяма, у Ейгона не було таких притязань на престол. Що ж стало формальним привідом для нападіння на сім королівств? Це були невдалі перемовини з королем штормових земель Аргілаком, у якого було прізвисько Горделивий. Ейгон так і не зміг домовитись з ним. Аргілак запропонував Ейгону свою доньку, але Ейгон, як відомо, вже був жонатий на своїх сестрах Вісеньї та Рейніс. При цьому ми розуміємо, що це лише привід. Тобто Ейгон заготувався набагато раніше, він замовив розписний стол, який був точною копією Вестероса, де були всі замки і укріплення. До того ж, він мандрував Вестеросом і був в таких містах, як Старомісто, а також на острові Арбор. Але, як ми дізнались з серіалу «Дім дракона», виявляється, що в нього була ще одна мета.
Виявляється, що Ейгон був е, фактично сновидцем і бачив пророчі сни. І саме це нам прояснює декілька моментів в майбутньому, про які ми ще поговоримо. Чому ж саме перемовини були невдалими? Справа в тому, що Ейгон на пропозицію Аргілака запропонував йому і свою пропозицію, тобто оженити Оріса Баратеона, свого єдинокровного брата-бастарда, на е, доньці Аргілака. Звісно, що Аргілак не погодився на терміни Ейгона. Тому Аргілак вирішив відрубати руки послу і відправив їх Ейгону з посланням. Це єдині руки, які ти від мене отримаєш. На що Ейгон подумав, потім сім днів просидів в септі, молився, а через сім днів розіслав всім лордам чітке послання. Або ви коритесь мені, або вас чекає вогонь та полум'я.
Кампанія Ейгона почалась після того, як він зібрав небагатьох своїх знаменосців та висадився у гирла річки Чорноводної. Саме на цьому місці виросте майбутня столиця сімох королівств – Королівська гавань. Ця земля, однак, належала королю Харену Чорному, а місцеві лорди не були особливо віддані останньому. Натомість вони із радістю відчинили ворота своїх замків Ейгону Завойовнику, хоч деякі дійсно намагались боронити свої володіння. Проте вирішальним аргументом Таргарієнів були дракони. Після затвердження на узбережжі Ейгона в скромних умовах коронувала його сестра Вісенья. Саме після цього Ейгон продемонстрував герб свого дому, триголового дракона та гасло «Полум'я та кров». Адже до цього у валірійців не було такої традиції. Окрім цього, Ейгон започатковує королівську раду, а своєю правицею нарікає Оріса Баратеона. З цього моменту починаються три військові кампанії – в річкових землях, в штормових та долині Арен. Найбільш значущим та символічним став похід в річкових землях. Після кількох битв, в яких і Ейгон, і Харен Чорний втратили своїх людей, останній вирішив зібрати знаменосців. Однак місцеве населення ненавиділо короля з Залізних островів, оскільки той сорок років грабував місцеве населення, щоб побудувати Харенхол. Під час будівництва також загинуло дуже багато людей, бо Харен не щадив нікого. Тому на заклик короля островів та річок відкликнулось мало лордів. Натомість наймогутніший з них, Едмін Таллі, вивісив знамена Таргарієнів в своєму замку та офіційно примкнув до Ейгона. Приклад Таллі надихнув інших річкових лордів, і невдовзі об'єднана армія була під Харенхолом.
Ейгон запропонував жорстокому королю здатись, на що той відповів: «Камень не горить». Таргарієн дочекався ночі і спалив величезний замок до такого стану, що навіть камінь почав плавитись. Харен та всі його нащадки загинули тієї ночі. Поплавлені мечі залізнонароджених Ейгон наказав зібрати та відправити у свою фортецю на Чорноводній. Саме вони стали основою Залізного трону. Другий похід очолила сестра дружина Ейгона Вісенья. Разом із майстром над кораблями Веларіоном вони направились в долину Арен. Мешканці долини також мали потужний флот, тому змогли розбити флот Таргарієнів. Натомість Вісенья за допомогою дракона захопила півострів Розколота Клешня. Цей похід можна назвати невдалим. Третій похід, найбільш драматичний, очолила друга сестра Ейгона Рейніс разом із Орісом Баратеоном. Король штормових земель Аргілак не бажав безславно згоріти в своєму замку, як Чорний Харен. Тому він вирішив виступити проти Оріса у відкритій битві. Дюрандон атакував сили Оріса, коли вирувала сильна буря. Саме тому остання битва Аргілака і будинку Дюрандонів символічно отримала назву «Останній шторм». Аргілак перевершував армію Оріса в чисельності вдвічі і обійшов військо бастарда з флангу. Але Рейніс і її дракон не дозволили Дюрандону здобути перемогу. Оріс незабаром зіткнувся віч-навіч з Аргілаком і вбив його в єдиноборстві. Щоб відзначити бойові заслуги свого єдинокровного брата, Ейгон зробив Оріса лордом штормових земель та оженив на доньці Дюрандона. Сумна іронія. Баратеон узяв для свого будинку герб і девіз династії штормових королів, яка згасла назавжди.
Чи були взагалі шанси у королів Вестероса перед Таргарієном? Скоріше за все, так. Історія цього світу знає приклади, коли одні народи успішно воювали проти володарів драконів. Наприклад, ми пам'ятаємо Гіскарську імперію, яка не мала драконів, але успішно воювала з Валірійською, яка мала більше тисячі драконів. До речі, в майбутньому після завоювання дорнійці теж доведуть, що проти драконів можна воювати. Однак король Заходу та король Простору додумались до цього дуже пізно. Вони побачили програш Аргілака, тому вони зібрали свої армії, поєднали їх та рушили назустріч Ейгону. Але було запізно.
Бо до Ейгона вже в той момент повернулись його жінки-сестри з їх драконами. Обидві армії зустрілись на великому трав'яному полі, яке вже потім прокличуть Полум'яним полем або Полум'яною битвою.
Обидва війська зустрілись на величезному трав'яному полі, і саме це зіграло проти людей Ланністерів та Гарднерів. Дракони палили траву, а разом з нею і воїнів. В результаті король Гарднер загинув з усіма нащадками, а от Ланністеру вдалося втекти, хоча через день його вже взяли в полон, після чого він присягнув на вірність Ейгону. У якості відплати Таргарієн зробив Ланністера лордом західних земель та хранителем Заходу. Після цього Ейгон двинувся на Хайгарден. Однак до облоги не дійшло. Кастелян замку Харлен Тірел здав його без бою, за що Ейгон зробив його верховним лордом простору та віддав Хайгарден. Таргарієни планували йти далі, на південь, до Староміста. Однак у війну вступив новий ворог – Королівство Півночі. Король Торхен Старк зізвав знамена ще в той момент, коли Ейгон тільки вирушив з Драконячого каменю. Коли війська півночі зайшли у річкові землі, Ейгону довелось розвертатись. Однак тепер він був володарем більшої частини сімох королівств. Тому на його заклик прийшли всі васали. Військо завойовника зустріло північан з півторакратною перевагою. Побачивши це, Старк вирішив піти на перемовини. І в результаті добровільно віддав Таргарієну бронзову корону півночі.
Тож, а чому Торхен Старк не захотів воювати з Таргарієнами? Це насправді дуже хороше питання, і деякі історики та мейстери відповідають на нього, ну, в принципі, просто. Тому що він захотів зберегти своїх людей, тому що він побачив міць Таргарієнів та їх союзників, тому що він побачив трьох драконів. Так, ця версія цілком має право на життя. Проте я все ж думаю, що, можливо, тут більш тонка та цікава історія. Так от, звісно, можна подумати, що Старк дуже цінував своїх людей, і відомо, що Північ – це найменш населене королівство. Проте я підозрюю, що завдяки серіалу «Дім дракона», можливо, сталося щось трошки інше, ніж всі думали. Оскільки мейстери не знали, про що саме говорили Торхен та Ейгон, можливо, Ейгон вирішив якраз розповісти Торхену про свої драконячі сни. І саме про те, що з півночі йде велике зло.
А Старки, як ніхто, розуміли, що таке північ, що таке стіна і що таке велике зло. В кінці кінців саме Брандон-будівельник побудував стіну. Тоді ми цілком можемо допускати, що Ейгон поділився дуже секретною інформацією зі Старком, і саме тому Старк вирішив так легко віддати свою корону.
Наступне королівство, що все ж підкорилось Ейгону, було долина Арен. Король долини Ронел Арен на час завоювання був ще маленьким хлопчиком, і королівством керувала його мати Шара Арен. Вона уважно стежила за всіма пересуваннями Ейгона. Розуміючи, що більша частина семи королівств схилилась перед Ейгоном, і велика армія його прихильників знаходиться поряд, Шара зміцнила гарнізони сторожових замків під Орлиним гніздом, чекаючи на облогу. Цього не сталося. Все та ж Вісенья Таргарієн просто перелетіла через гори на драконі і сама висадилась в Орлиному гнізді. Дві королеви домовилися миром. Вісенья покатала маленького Роннела на драконі, тричі облетівши навколо замку. А Шара здала її корони – свою, маленьку синову та стародавню соколину, а також мечі гарнізону. Тим самим долина Арен схилилась перед Ейгоном без кровопролиття, і дім Аренів отримав титул Верховного лорда долини. Хоча Ейгон через події у річкових землях відкликав плани походу на Старомісто, після капітуляції Торхена Старка він знову виступив на південь. У Старомісті, найбільшому місті Вестероса і столиці південної частині простору, що все ще не підкорився Ейгону, на нього чекав теплий прийом. З моменту відплиття Ейгона з драконячого камню, Верховний Септон, чия резиденція тоді знаходилась в Старомісті, замкнувся у зоряній септі і молився сім днів і сім ночей, куштуючи лише хліб та воду. Вийшовши, він оголосив, що віра не чинитиме опір Ейгону та його сестрам, бо стариця осяяла перед ним вірний шлях. Якщо Старомісто повстане проти них, то буде спалене і перетвориться на руїни. Побожний лорд Манфред Хайтауер, почувши пророцтво, не виступив на війну і відкрив перед Ейгоном міську браму. Крім свого меча і клятви вірності, він також запропонував Ейгону руку своєї дочки. Але Ейгон відкинув цю пропозицію. Через три дні у Зоряній септі Верховний Септон коронував Ейгона Завойовника, і саме цей день став точкою відліку літочислення новоствореної держави. Після цього Ейгон направився на Залізні острови, де вже почалась гризня за спадщину. Один з претендентів на морський трон загинув від руки Таргарієна, інший втопився разом з купою релігійних фанатиків. Ті, хто залишився, присягнули у вірності новому королю.
Ейгон же дозволив залізним людям самостійно обрати на раді Верховного лорда островів. Саме так до влади прийшов дім Грейджоїв. І саме так завершилось завоювання Вестеросу, а з ним і нова епоха влади Таргарієнів. Але заждіть, а як же Дорн? Якщо на завоювання сімох королівств у Ейгона пішло приблизно чотири роки, то Дорнійська війна тривала цілих дев'ять. І його так і не вдалося підкорити. А якщо хочете дізнатись більше, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, і ми повернемось із новим відео про цю та подальші історії сімейства Таргарієнів.